Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу вам історію із мого життя. Story of my life. Я записувала і раніше відео, як я бачу відносини нас, українок, з італійськими мужчинами. На жаль, за 13 років в Італії я не можу похвалитися, що я бачила щасливі сімейні пари. Натомість я бачила багато розбитих сердець. Я розкажу про жінку, нашу українку, яка щаслива. Судити вам, чи дійсно вона щаслива. Я назву цю жінку Ольга, хоч реальне ім'я її не Ольга. Це було кілька років назад, я була без роботи і шукала роботу. І через своїх знайомих мені запропонували підробіток на вихідні. Позвонила мені ця Ольга і сказала, що є робота на вихідні дні. Ми домовилися, що ми зустрінемося з нею в центрі населеного пункту, де вона працює. Тоді вона мені покаже, де вона працює. Вона працювала доглядальницею 24 на 7. 24 години на 7. Біля одного пенсіонера, якому було за 90 років. Ми з нею зустрілися в центрі. Ну, їй було під 60, але вона виглядала, як для мене, за 60, добре за 60, хоча б в середньому 65, як на мене. Повна, кульгава.
Без макіяжу. Коси отак зібрані, без такої, без самий простий вид. Коли ми прийшли на квартиру, де вона працює, познайомила вона із своїм пацієнтом, да, і вона мені почала розказувати за свого чоловіка. Вона вийшла замуж кілька років назад, ще тоді кілька років назад, за італійського мужчину. От, вона розказувала, що він такий добрий, показувала мені фотографії в телефоні, де вони відпочивають. От. Потім я з ним познайомилася. Я почала працювати спочатку на заміні, я працювала на суботу і тільки неділю, на вихідні дні. А потім вона мені позвонила і каже, що їй терміново треба їхати в Україну. І просила мене, щоб я її замінила. Ну, вона сказала 3-4 неділі. От. Але затягнулося то все більше місяця її не було на роботі. Я мала номер телефона її чоловіка на всякий пожарний, він мав теж мій номер телефону. І тільки вона поїхала, він мені почав писати на WhatsApp і з такими пропозиціями, що давай прогуляємося біля озера, поп'ємо каву, що ти гарна, висилає мені ці поцілуйчики. Да. Я здивувалася і коректно його старалася відмовити коректно, не хотіла хамити. Кажу, ні, ні, я не можу, я не піду. І все. І знов через деякий час він мені пише: та добрий день, гарно, та давай прогуляємося, та поп'ємо каву. Я кажу, ти жонатий чоловік. Я жонатими мужчинами не ходжу каву пити і гуляти по озерах. Та Ольга не ревнива, чого ти переживаєш? І знов ці поцілуйчики. Ну і так продовжувалося кілька місяців, і він іноді й приходив, навіть коли я працювала, а я працювала кожен день, і він приходив.
І вже мій пацієнт каже: "Та що ж це таке?" Каже, ти, напевно, маєш замінити не тільки її на роботі, а ти ще й, каже, з чоловіком маєш її підмінити. Так шуткував цей дідушка, пацієнт. Да? Він же теж бачив, що щось тут не то. І цей чоловік прийде, поздоровляється з дідушкою, спитає, як справи, і біжить на кухню до мене і зі мною теревенить. Може по півгодини сидіти і щось там розказувати свої казки. Вже цей дід побачив, що щось неладне. Да? Ну, я факт того, що нікуди з ним не ходила, ні на яку каву. І пройшов місяць, приїжджає ця Ольга, і я не піднімала цю тему, нічого їй не хотіла казати. Думаю, та нащо? Хай там між собою вони розбираються. А вона каже: та чого ж ти відмовлялася? Треба було піти, попити каву. Я кажу, я не хочу з чужими чоловіками пити каву і гуляти на озеро. Я кажу, собі цього не можу дозволити. Та чого, та чого? Він її поставив, теж проінформував, що він там їй говорив, я не знаю. Ну, факт того, що вона знає, що він мені пропонував прогулятися біля озера. Якби ще я вислала ці переписки, да, що він мені писав, ці поцілуйчики, і ці компліменти, я не знаю, як вона зреагувала. Ну, як для мене це дивна така сімейна пара. Чи хотіла б я мати такого чоловіка? Ні, не хотіла. Ні в якому разі. Вона тільки за поріг, а він вже виляв хвостами і запрошував іншу жінку прогулятися з ним біля озера, попити каву. І посилав ці поцілуйчики. Нормально, як для мене ні. Така історія із життя. Що ви думаєте по цьому поводу? Варто заводити таких заморських принців в кавичках? Краще бути одній, як по мені. Всім тихої ночі, всім добра.